А хочете, порозбираємо з вами питання, які приходять до нас в такий от чат-бот, де різного роду люди хочуть підтримку юридичну. Зазвичай ми відповідаємо, можливо, не так швидко, одначе є такі, на які у мене немає відповіді. Ось, до прикладу, повідомлення. Мені виписали два штрафи за те, що я порушив правила дорожнього руху, а саме їзда без шолома і без прав. Ну, в мене немає коштів оплатити ці штрафи. Як мені позбутися цих штрафів? І у мене немає відповіді на це питання такої от однозначної. Оскільки я так розумію, що людина не може заплатити штрафи, не може заплатити гонорар юристові за те, щоб він якимось там чином думав, як можна застосувати строки давності, ну і так далі, і тому подібне. Тому резюме таке: не варто все ж таки порушувати закон, якщо в кармані пусто. Хоча така сумна ця резюмуюча риска, одначе є як є. Це не в жодному випадку не означає, що якщо є кошти, то давайте творіть що завгодно, бо їх може не стати прямо миттєво. Чим більша халепа, тим більше витрати.